У Брюса діагностували афазію, через яку він відмовляється від акторської кар'єри. Важливо розрізняти, що Альцгеймер – це найпоширеніша форма деменції, але не єдина. Вони можуть вести машину, як вів мій сусід, і раптом не зрозуміти, куди він їде. Чи може спосіб життя зменшити ризик деменції? І Альцгеймера також. Брюс Вілліс – ім'я, яке миттєво викликає образ суворого героя, що рятує світ у кіно. Він зірка міцного горішка, актор з феноменальною кар'єрою, міцний горішок, який десятиліттями був частиною глобальної поп-культури. Та останні роки його життя показали іншу, набагато вразливішу сторону. Здоров'я, яке повільно і безповоротно змінювалося, мов затемнення сонця. Спочатку сім'я заявила про афазію, втрату мови як прояв неврологічного дефіциту. Пізніше діагноз сформулювали точніше – прогресуюча форма фронтотемпоральної деменції. Це було не просто сумне повідомлення, це змінило життя родини, роботодавців і мільйонів фанів по всьому світу. Давайте розберемося, що саме відбулося з Брюсом Віллісом, чому це трапилося і що в таких випадках каже сучасна медицина. Але спочатку хронологія і факти. У березні дві тисячі двадцять другого року родина Вілліса опублікувала заяву. У Брюса діагностували афазію, через яку він відмовляється від акторської кар'єри. Афазія – це розлад мови, який виникає при ураженні ділянок мозку, відповідальних за мовлення і за розуміння. Через рік сім'я оновила повідомлення, стан Брюса прогресував, і лікарі поставили точніший діагноз – фронтотемпоральна деменція. Це серйозний діагноз, але він відрізняється від хвороби Альцгеймера. Це тип деменції, який дуже рано вражає лобні і скроневі долі мозку. Це саме ті ділянки, які відповідають за мову, поведінку, соціальні навички і особистість. У практиці це означає, що людина може втратити здатність розмовляти, читати, керувати своїми емоціями і навіть ходити, залежно від прогресування. Чи означає те, що Брюс Вілліс мав хворобу Альцгеймера? Ні. Хвороби лікарі чітко вказали на фронтотемпоральну деменцію та афазію. Це інша клінічна ситуація. І хоча в мас-медіа іноді плутають деменцію з хворобою Альцгеймера, важливо розрізняти, що Альцгеймер – це найпоширеніша форма деменції, але не єдина. Фронтотемпоральна деменція частіше починається раніше, а інколи п'ятдесят-шістдесят років, і супроводжується виразними змінами особистості та мовлення. А тепер про причини.
Для хвороби Альцгеймера і для інших форм деменції науковці говорять про багатофакторні причини. У хвороби Альцгеймера традиційна модель довгий час фокусувалася на двох ключових патологічних білках – амілоїді бета, який утворює бляшки, і тау, який утворює нейрофібрилярні клубки. Однак останні роки показали, що картина набагато складніша. Фактори старіння клітини, порушення системи видалення пошкоджених білків, запальні процеси, проблеми з метаболізмом мітохондрій і навіть порушення мікробіому кишечника – усе це впливає на стан нейронів. А нові дослідження показують, що окрім амілоїда і тау-білка є інші білки і інші шляхи, які можуть відігравати роль у розвитку когнітивного занепаду. Що про причини кажуть науковці? Сьогодні вважають, що близько десяти-п'ятнадцяти відсотків випадків можна прямо пов'язати із чисто генетичними мутаціями. Решта – це комбінація генетичної вразливості, тобто спадковості, і впливу середовища, впливу токсинів, пестициди, важкі метали, повторні травми голови, хронічні запалення, проблеми зі сном, ожиріння, діабет і багато інших факторів. Для фронтотемпоральної деменції важливими є також окремі генетичні мутації в певних генах. От є певні гени, які визначають тип білкових агрегацій, тобто склеювань певних білків і відповідну клінічну картину, тобто клінічні прояви. Часто встановлення точної причини для окремої людини неможливе. І тому ми говоримо, лікарі, про багатофакторність, тобто багато різних впливів може бути. Буквально на днях у журналі Nature вийшло дослідження про те, що нестача літію в мозку пов'язана з ранніми змінами, які передують хворобі Альцгеймера. І що дуже низькі дози літію в експериментах на мишах, не на людях, відновлювали пам'ять. Проте з прийомом літію не все так однозначно. Він досить такий складний препарат. При класичних терапевтичних дозах, наприклад, для лікування біполярного розладу, це психічні розлади, він може навіть пошкоджувати нирки у частини пацієнтів. Він потребує моніторингу, слідкування за роботою нирок і має дуже такий вузький терапевтичний інтервал. Невеликі дози літію, уявіть собі, зовсім малесенькі, містяться в мінеральних водах Закарпаття, мого рідного Закарпаття, Лужанські, Поляні Квасові та Свалява. Але як же розпізнати різницю між Альцгеймером і фронтотемпоральною деменцією? Хвороба Альцгеймера частіше починається з порушень пам'яті і просторового орієнтування. Люди не орієнтуються, забувають, де вони знаходяться. Вони можуть вести машину, як вів мій сусід, і раптом не зрозуміти, куди він їде. Він міг зупинитися і все. І сказав своїй дружині, я далі їздити не буду, бо я не знаю, куди мені їхати.
А фронтотемпоральна деменція починається із змін особистості, мови, соціальної поведінки. Для того, щоб їх відрізнити, як кажуть, віддиференціювати, існують певні інструменти: клінічний огляд людини, нейропсихологічні тести, ем ер те-сканування, певні біомаркери в крові і спинномозковій рідині. І це все допомагає поставити діагноз точніше. Зараз існують певні біомаркери, наприклад, певні плазмові білки, які дозволяють прогнозувати майбутнє когнітивне погіршення з дуже високою чутливістю, високою ймовірністю. І все ж таки, чи є надія? Так, є, але дуже обережна. Останні роки принесли кілька дуже важливих проривів в науці. Це моноклональні антитіла, які очищують ось ці амілоїдні бляшки. Вони їх ніби забирають із нейронів. Наприклад, леканемаб, є такі ліки, показали у великих клінічних випробуваннях уповільнення когнітивного спаду на дуже ранніх стадіях хвороби Альцгеймера. Це дуже важливий крок. Вперше ми бачимо вплив ліків на цю хворобу, але ефекти відносно малі і за клінічним значенням супроводжуються, на жаль, все ще ризиками. Наприклад, набряк мозку, мікрокрововиливи в мозку і так далі. Тому ці ліки поки що це не чарівна пігулка, а початок ери, яких зараз називають хворобомодифікуючої терапії. Крім того, науковці працюють над генною терапією, клітинними підходами і іншими імунними стратегіями. Розвиваються більш якісні діагностичні маркери, тобто показники, які дозволяють виявляти хворобу на етапі, коли втручання буде найефективнішим. А ще з'являються нові дані, які вивчають роль харчування, фізичної активності і циркадної гігієни, тобто циркадних ритмів, здоров'я циркадного, як дуже факторів, на які ми можемо впливати. А тепер, друзі, практично. Чи може спосіб життя зменшити ризик деменції і Альцгеймера також? Велика кількість даних наукових досліджень каже так. Перш за все, регулярна фізична активність, причому дуже різна. Аеробіка, силові тренування, балансування, вправи на балансування, статичні вправи і так далі, вони пов'язані із зниженням ризику і повільнішим прогресуванням ось цього когнітивного розпаду. Чому? Тому що вправи покращують кровообіг і загальний стан мозку, зменшують запалення мозку, як ми кажемо, нейрозапалення. Другий важливий фактор – це контроль судинної системи, контроль артеріального тиску, контроль рівня цукру та холестерину крові, а також дуже важливі амінокислоти гомоцистеїну.
А давайте тепер коротко зупинимося на цих важливих факторах. В першу чергу на амінокислоті гомоцистеїні. Гомоцистеїн – це токсична або патологічна амінокислота, яка утворюється в нашому організмі. Але в здорових людей вона утворюється із амінокислоти метіоніну, а потім вона знову-таки перетворюється на метіонін. Тобто вона не плаває у вільному кровобігу. Характерно для неї те, що вона пошкоджує судини, вона викликає їхнє запалення і швидше прогресує атеросклероз, швидше відбувається нашарування атеросклеротичних бляшок під ендотелієм судин, тобто внутрішньою вистилкою судин. Коли лікар бачить, що є ця амінокислота, він має сказати пацієнту, треба щось негайно робити, треба лікувати, тому що у вас підвищений ризик, наприклад, інфаркту. Але виявляється, що ця амінокислота також є предиктором, тобто показником, попередником того, що в організмі можуть відбуватися нейрокогнітивні зміни. І якщо вона є, треба щось робити, щоб, відповідно, цієї амінокислоти не було. А далі дуже важливо припинити куріння. Багато людей, зараз ми бачимо молодь, не лише курить сигарети, тютюн, але й його замінники, зокрема це вейпи, де ти бачиш, от ідуть молоді дівчата, молоді хлопці і просто в руці тримають вейпи. Це надзвичайно шкідливо. В першу чергу шкідливо для нашого мозку, для імунної системи, яка гірше працює, яка менше справляється з різноманітними ушкодженнями. І так само вона може пропустити якісь порушення, порушення нервової системи чи, наприклад, мутацію клітин і дати початок онкологічним захворюванням. Треба припинити курити, а також вживати алкоголь. А ще краще взагалі його ніколи не вживати, не зменшувати, вживати, менше вживати, тому що все це працює на користь мозку. Дуже важливо мати хороший слух. Чому? Тому що втрата слуху, вікова втрата слуху може бути пов'язана з підвищеним ризиком деменції. І тому дуже важливо, коли ваша мама, яка в старшому віці, чи бабуся погано чують, не ігнорувати цей стан, а негайно вести до лікаря, який займається, який займається слуховими апаратами, який допомагає покращувати слух, перевірити слух і призначити слуховий апарат. Велике значення має забруднення повітря. Дослідження показують зв'язок між забрудненням повітря і збільшенням ризику деменції. Тому дуже важливо дбати про якість повітря не лише на вулиці, намагатися не ходити по місцям, де дуже великий трафік, де багато автомобілів, тому що ми можемо це, звісно, не відчувати. Але ці аеротоксини, які знаходяться в повітрі, вони проникають через гематоенцефалічний бар'єр, тобто вони проникають через оцей мозковий фільтр і проникають в мозок, і викликають таке хронічне нейрозапалення.
Це можуть бути принтери, оці, як називають, струменеві, струйні принтери, вони також дуже шкідливі. Крім того, дуже важливо, коли ми гуляємо з дітками, не ходити з ними біля доріг, відійти кудись далі. Дуже важливо все-таки вибирати чисті місця, по яким ви ходите на вулиці. Так само має значення чистота повітря в вашому автомобілі. От якщо ви їдете, ви стоїте в кор-, в корку чи в пробці, як кажуть, ви стоїте, багато автомобілів навколо вас і багато вихлопних газів. Звісно, ми їх не відчуваємо, ну, можемо трошки відчувати повітря якесь забруднене. Але те, що ми відчуваємо, це ніщо, це, знаєте, вершина айсберга, за яким ховається справжня, справжня небезпека. Тому що ось ці е, вихлопні гази, вони надзвичайно нейротоксичні. Тому е, ми далі будемо говорити, що далі робити. Слухайте далі. Е, має значення, наприклад, вжив-, е, використання сауни. От як часто ви ходите в сауну? Ну, звісно, якщо це літо, якщо це весна і рання осінь, то навряд чи часто ходите. А от фіни, виявляється, в сан-, в сауну ходять, як думаєте, часто? Не повірите? Щодня. Чому? Тому що було проведене величезне дослідження, а досліджень було взагалі дуже багато, але найбільше досліджень, як ви думаєте, хто провів по сауні? Ну, звісно, фіни. І виявилося, що якщо людина ходить в сауну двічі в тиждень, у неї менший ризик різноманітних нейродегенеративних захворювань. Якщо, якщо вона ходить тричі в тиждень, і ще менше. А якщо вона ходить щодня, то ризик набагато менший. Що і роблять фіни? У кожній фінській хаті, в кожній фінській квартирі є навіть хоча б дуже маленька сауна. Має значення соціальна активність і навчання протягом життя. Важливо навантажувати мозок, давати вивчати різноманітні мови, вчити на пам'ять тексти. Це дуже важливо. Знаєте чому? Тому що коли ми щось вивчаємо, чи ми ходимо навіть незвичною дорогою, не, не тою дорогою, яку ми щодня, щодня, одни туди і назад, туди. Ні, потрібно ходити різними дорогами. Тоді у нас в мозку між нейронами утворюються різні нейронні зв'язки, знаєте, як хитросплетення. І оці нейронні зв'язки, вони допомагають нашому мозку зберігати пам'ять, і вже коли ми будемо у старшому віці, у нас фізіологічно буде погіршуватися робота нейронів, то за рахунок цих зв'язків нейронних ми будемо краще пам'ятати. От уявіть собі, тому щодня, щодня щось вчіть нове, читайте нову інформацію, але це, звісно, має бути не сміттєва інформація. Тут теж має значення, бо якщо ми скролимо наш телефон і читаємо все підряд, все, що вам попадається, наприклад, реклама засобів для чистки взуття, реклама засобів для там чогось іще, нові матраци, чи новини, чи десь вибухи відбуваються, чи там ще щось. От в голові просто хаос, і в голові це інформаційне сміття. Воно іще гірше пошкоджує роботу нейронів. Тому дуже-дуже фільтруйте те, що ви читаєте.
Читайте, і більше того, коли ви читаєте, наприклад, ввечері, це дуже корисно, то намагайтеся не читати з ваших гаджетів, а беріть звичайні паперові книжки і читайте їх при жовтому світлі. А що ж, наприклад, із харчуванням, запитаєте ви, тому що різні теми, а де ж харчування? Тут використовують так звану майн-дієту. Вона є комбінацією середземноморської або, або медітераніан дієти і дієти для зниження кров'яного тиску. Як ми вже говорили, ця дієта була харчування, тип харчування оптимізований для роботи мозку. Що в ній такого особливого? Хочу сказати про цю дієту окремо. Її розробила команда науковців на чолі із Мартою Клер Моріс у Чикагському університеті. І вони вивчали декілька груп людей, причому людей старшого віку. Вони відібрали дві групи людей. Одна група – це приблизно вісім вісімдесят, вісімдесят плюс років, і друга група приблизно такого ж віку. У них були приблизно однакові показники здоров'я. І що вони виявили? Першій групі людей вони давали харчування, ну так, можна було загалом слідувати цьому типу харчування, цій майн-дієті. А ось ця група людей старшого віку, вона дуже чітко слідувала цій дієті. Тобто вони вживали все те чітко-чітко, точніше їм давали, тому що вони були старшого віку. Вони їли саме ті продукти, які рекомендувалися. І що побачили? Виявилося, що в групі першої, першій групі, яка час від часу вживала, в цілому харчувалась добре, у неї вже був менший ризик нейродегенеративних захворювань, ніж в інших людей, які так не харчувалися. Але було дуже вражаючі результати у тій групі людей, які харчувалися щодня так. У них був в сім з половиною разів приблизно менші шанси мати деменцію, ніж навіть ось цій першій групі. Уявіть собі. Що ж це за чудо дієта? Що в ній такого є? На першому місці багато листових зелених овочів. Згадайте, які у нас є овочі. Це шпинат, це петрушка, кріп, навіть щавель може бути трошки, різноманітні листочки, зелений салат і так далі. Все, що має зелений колір і все, що має листочки, все якраз в цій групі. Друге – це різнокольорові овочі, які ми знаємо. Місцеві овочі – буряк, морква, перець, помідор, редька, редиска, баклажан. Можете підказувати мені. Всі ці овочі, вони дуже корисні. І їх можна і треба споживати. Ті, що можна в сирому вигляді, вживаємо в сирому. Можна їх в термічному, ну, наприклад, буряк можна в сирому і моркву, можна у вигляді запекти чи зварити. А можна з буряка, наприклад, зробити квас, правильно? Тобто зробити їх ферментованими. Тобто сирі Приготовлені і ферментовані. Обов'язково мають бути ягоди. Ягоди на першому місці серед всіх солодких природних продуктів. Тобто не фрукт, а ягода. Тобто, якщо ми говоримо овочі і фрукти, що, чому надавати перевагу, то кращий фрукт – це що? Це фрукт, а це овоч. Кращий фрукт – це що? Це овоч. Ось так от. Але краща ягоди чи, чи фрукти? То, звісно, ягоди. Фрукти, бачите, десь там позаду залишились. Ну, нічого страшного, їх можна використовувати і в якості десерту. І те, вибирайте обов'язково фрукти, які мають яскраве забарвлення, наприклад, сливи. От якщо сливи в темно-синього кольору, то в них так багато поліфенолів, практично одне і те ж, скільки в ягодах лохини. А тепер порівняйте ціну ягід лохини і сливи. Чи, наприклад, їжте абрикоси, в них дуже багато різних типів каротину. Тому е, е, зверніть увагу на ці продукти. А це ще не все. Обов'язково горіхи, олію. Але олія – це концентрований продукт. Одну, дві, максимум три столові ложки і то готові продукти, щоб олія зберегла свої суперцінні властивості. І це має бути основний жир. Риба, бобові обов'язково, цільне зерно, які гречка, перловка, ячмінна каша, те, що ми любимо, те, що звичне, не обов'язково там прям такі дуже якісь там дорогі продукти, бурий рис. Ну, бурий рис, він дорогий, а от гречка, вона дешевша. Ну, хтось напише, ви що, і гречка обов'язково вона дорога. Ну, друзі, давайте так ставити, ну, ми ж не можемо геть нічого не їсти. Помірне вживання птиці і вина, але, як я вже говорила, алкоголю має бути максимально мало. Тобто, якщо можете відмовитися, відмовляйтеся спокійно, гірше не буде, буде тільки краще. Мінімум червоно, не просто червоного м'яса, а червоне перероблене м'ясо взагалі треба бажано забути. Тобто червоне м'ясо корисне, але один, максимум два рази в тиждень. І то не смажене, а у вигляді тушкованих котлеток, тефтельок, нежирне м'ясо. Е, треба забрати смажені продукти і солодощі, тому що вони шкідливі. І є один ще продукт надзвичайно корисний. Він не український, але в ньому дуже багато суперцінних речовин. Знаєте, що це за продукт? Ось такого, такого красивого кольору, ну, можливо, трошки червонішого. Це гранат. У ньому є речовина, яка називається, називається елагова кислота. І коли ми їмо гранат, коли він потрапляє, оцей сік гранату, наповнений різними поліфенолами і також елаговою кислотою, то кишечні бактерії, які так і чекають, давайте, давайте нам щось корисне. Вони, з'ївши гранатовий сік, вони як фенікси перероджуються, і в них утворюється дуже цінна речовина, яка називається уролітин А. І саме ця, ось саме ця речовина, вона нормалізує рівень гомоцистеїну. Але щоб нормалізувати рівень гомоцистеїну, в нашому раціоні мають бути три вітаміни групи Б – Б шість, Б дев'ять і Б дванадцять. Де їх взяти? От звичні продукти. Нежирне м'ясо, птиця, риба, овочі, зелень. Ось так, і цього буде достатньо. Або можуть бути, наприклад, дріжджі. Ну, можливо, когось зацікавить, як же ж виглядає приблизне денне меню при майнд-дієті. Ну, давайте подивимося. Сніданок. На сніданок ми знаємо, на сніданок, обід і на вечерю нам треба їсти збалансоване харчування. Що це може бути? Це може бути небагато каші з вівсяної крупи, не пластівців, з ягодами, насінням льону, бажано перемолоти, і горіхами. Може бути додатково тост з оселедцем. Оселедцем на ранок, так, так, з оселедцем на ранок, тому що оселедець – це легкозасвоюваний білок, це омега три жирні кислоти, і він невисокої калорійності. І можна, я би все-таки додала би одне невеличке яйце, зварене на м'яко. Чому? Тому що там фосфоліпіди, якісний білок. І чай або кава. Якщо ви любите перекус, то там важко, важко без перекусу, ну, візьміть йогурт без цукру, можете туди ягідки додати, якщо у вас є. Якщо це обід, можете з'їсти великий салат із листя, шпинат, рукола, овочі, якісь там порція риби або курки, цільнозернові крупи, може бути гречка з квасолею. Ну, полуденок. Я взагалі не схильна до того, щоб люди, давати рекомендації, щоб люди, які здорові, їли так часто. Тому ідеально, якщо ви будете їсти двічі-тричі в день. Але якщо у вас дуже сильно от десь тут пече, смокче, десь якась під ложечкою, то вже з'їжте якийсь йогурт, чи жменьку, е, жменьку горіхів, чи мигдалю. Вечеря. Тушковані овочі, бобові або риба з зеленню. Все. І на цьому goodbye. І сон, дуже важливий сон для профілактики захворювань мозку. Це дотримання регулярного графіка сну, уникання синього світла перед сном. Це дуже важливо, тому що порушення сну – це надзвичайно сильний потужний фактор ризику. Можливо, якісь добавки ви запитаєте? Ну, давайте розберемо ті добавки, які мають докази, тобто науково доведено, що вони дійсно якось сприяють покращенню роботи мозку. Це вітамін Д, якщо є його дефіцит. Пам'ятаємо, що вітамін Д є двох форм. Це сонячне світло, яке падає на нашу шкіру, і виробляється вітамін Д, і з їжею. Яйця, жовтки яєць, це може бути риба морська, печінка тріски, отам є, отам є вітамін Д. Омега три жирні кислоти. Вони, знову ж таки, це риба, оселедець, оселедець, лосось, ну, може бути лосось, але насправді в лососі, яка продається в магазині, там є тільки смак, але омега три жирних кислот там практично немає, тому що майже всю рибу вирощують на певних фермах, дають їм певну їжу, але для того, щоб виробила риба омега три під своєю шкірою ось цей жир, їй треба плавати в дуже глибоких холодних морях. Тому найкраще це оселедець і скумбрія.
Які інші добавки? Ноотропи не мають доказів і взагалі навіть можуть шкодити. Тому акцент номер один – це фізична активність, здоровий сон, в першу чергу їжа, корекція дефіцитів під наглядом лікаря. Ще кілька слів хочу сказати про біохакінг і профілактику нейродегенеративних захворювань, про фізичну активність і найкращий рецепт. Отже, аеробні вправи, що вони роблять? Вони підвищують мозковий кровообіг, вони стимулюють утворення особливого білка, який називають Б Д Н Ф скорочено. Ой, не плутайте з іншою абревіатурою. Це нейротрофічний фактор росту. І якраз цей, за допомогою цього білка покращується робота нейронів, зберігається їхня активність, зменшується запалення. Друге – це силові тренування. Вони підтримують метаболічне здоров'я. Чому? Тому що у нас добре працюють м'язи, у нас іде активна робота мітохондрій, багато енергії виробляється. І деякі біохакерські методи, наприклад, холодові стимуляції. Є люди, які можуть занурюватися у ванну із льодом. Але тут ще треба подумати, тому що не всі вони підходять. Інтервальне голодування або інтервальне харчування. Контроль циркадних ритмів. Вранці вийти на денне світло, ввечері приглушене жовте світло і повна темрява, коли ми спимо. Вони мають, вони впливають на наші циркадні ритми. Велике значення має очищення повітря від забруднення. Для цього існують уже сучасні такі методи, як гепафільтри. Вони можуть бути в вашому автомобілі, в вашому офісі, у вашому домі. Вони надзвичайно сильно очищають повітря від найдрібніших токсинів, зокрема аеротоксинів. Такий метод, як сауна, сауна з потінням. Тому що коли ми потіємо, із потом виділяється багато шкідливих речовин. І тому, коли ви ходите в сауну, вживайте, наприклад, пийте воду, але додавайте до неї трошечки електролітів. Повертаючись до Брюса Вілліса, його випадок – це нагадування нам про те, що деменція має дуже багато облич. Його сім'я обрала відвертість. Вони повідомили про афазію, потім про фронтотемпоральну деменцію, і це дало змогу суспільству краще зрозуміти складність цієї проблеми. Лікарі в публічних коментарях зазначали, що раннє розпізнавання, сімейна підтримка, симптоматичне лікування і така багатофакторна реабілітація можуть покращити якість життя. Але для фронтотемпоральної деменції, як і для багатьох нейродегенерацій, поки що, на жаль, немає чарівної пілюлі. Є підтримка, є експериментальні підходи і є шанс, що майбутні форми лікування змінять траєкторію цієї хвороби. Отже, по-перше, деменція – це не завжди альцгеймер. І важливо про це говорити правильно. По-друге, хоча є генетичні випадки, у більшості людей ризик можна зменшити. Рухайтеся, їжте за майн принципами, контролюйте судинні фактори, спіть правильно, мінімізуйте контакти із токсинами, аеротоксинами.
І по-третє, наука робить реальні кроки, нові ліки для ранніх стадій, генно- і клітинні підходи, краща діагностика. Звісно, це не миттєве чудо, а реальний прогрес. Брюс Вілліс – людина сцени. Його історія болюча, але вона також є закликом до уваги і дій. Ми не можемо змінити кожну генетичну карту кожної людини, але ми можемо поліпшити наші щоденні вибори. І саме вони будуть часто визначати те, яким буде наше завтра. Дорогі друзі, через тиждень у нас буде нове відео на моєму каналі, а поки що напишіть, будь ласка, що ви робите для того, щоб зберегти ваш мозок здоровим. Перерахую. Читаєте цікаву літературу, вчите мови, вчитеся гратися на якихось музичних інструментах. Нарешті починаєте вчити водити автомобіль, танцюєте. Напишіть, що ви робите і чи харчуєтеся ви за принципами майнд-дієти. Будь ласка, підтримуйте нас, підтримуйте мене, мій канал донатами, підтримуйте лайками, вподобайками. І для вас, я обіцяю, буде багато дуже цікавої і практичної інформації. З вами була Oksana Skytalinska. До зустрічі через тиждень.